Як даєте милостиню, не трубіть. І Отець ваш Небесний, бачивши таємне, воздасть вам явно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Милостиня. Вона завжди в суспільстві людей була актуальною. Навіть Христос колись сказав, що бідних завжди маєте посеред себе, мене не завжди. І тому Господь, влаштовуючи людське серце, подав йому не тільки змогу, а потребу давати щось від себе, відривати від серця те, що здається тобі конче потрібне. Господь уклав у людське серце потребу зглянутись над чужою недолею, чужою бідою. Господь, Господь вклав нам усім у серце те, що очі наші можуть бачити потреби, а серце на них адекватно реагувати. Може, не завжди маємо нагоду витягнути щось з кишені чи гаманця. Може, не завжди маємо нагоду справді відірвати щось від себе, від родини. Але я переконаний, завжди маємо нагоду зглянутись. Завжди маємо нагоду е, допомогти і виявити своє милосердя адекватним людським кроком. Ми сьогодні, як церква, як спільнота віруючих людей, об'єднаних вірою єдиного Бога, живемо в році Божого милосердя. І властиво церква скеровує усіх нас очі на милосердного до нас Бога, який, вбравшись в людське бідне єство, співжив з нами, був розп'ятий і помер, воскреснувши третього дня задля нашого з вами спасіння.
Ми дуже часто хочемо Богові догодити, ми дуже часто хочемо якось показати, чи то явно, чи то таємно, дуже часто явно, що ми любимо Бога і готові Йому жертвувати щось дуже багато. Але, мабуть, і в цих поривах Господь звертається до нас, людей. Каже святий Августин, що людина і так ніколи не зможе віддати Богові більше, як Він дав нам. І тут є спосіб до скромної постави нас усіх перед Богом, бо це Він вклав нам у серце оце милосердя, яке може і повинно цей світ перетворити у людське співжиття, яке допровадить кожну людину до якогось миру і якогось легшого співіснування на цьому світі. Даючи милостиню, не трубіть перед собою. Перші слова сьогоднішньої Євангелії просто застерігає нас цього не робити. І здається, що відірвати щось від себе, чи це матеріальне, чи духовне якесь добро, чи біль м'язів, чи гостроту нашого зору, все-таки це жертва якась. А Бог каже не трубити. Бог каже це робити скромно, тихо, а навіть скрито, закликаючи нас усіх справді шукати глибоких корінь зв'язку нас із своїм Творцем, із своїм Богом. І, напевно, якби історія церкви не мала прикладів людей, осіб, святих і праведних, які вміли так жити, які вміли здобувати цей світ для Бога через правдиву християнську, а може правдиву людську поставу.
Бо перше ніж бути добрим християнином, треба бути доброю людиною. Бо недалеко втекла від нас ця євангельська розповідь, коли Господь каже, що праведників причислить до свого царства тих, які вміли бути людьми, напоїли спраглого, нагодували голодного, одягнули, в темниці чи в лікарні відвідали. Такі прості критерії нашого, нашої з вами, як хочемо, праведності. Сьогодні ми знову у підніжжя Тарасової гори. І знову хочемо сказати устами великого Франка: поклін тобі народних нужд, співаче, від мільйонів, для котрих ти жив, від України, що ще й нині плаче в тім самім горі, що ти її лишив. Поклін могилі, що руйнує ненависть, дика глупа сліпота, до неї хоч хай злість лютує, не заросте народна тропа. Ми дуже часто називаємо Шевченка пророком. У свій час, коли на Галицькій землі народився Мойсей, з-під пера славного Івана Франка, двадцять восьмого травня о шістнадцятій годині цього року святкуватимемо чи відзначатимемо століття з дня його смерті. Якось ці дві постаті, яких галицький люд назвав Мойсеєм українського народу, через його Мойсея, через його глибоке українство і патріотизм, релігійність, то, може, прикладом для нього був той пророк, який вказав нам на розриту могилу, начертано розкопана розрита могила. Якби знайшли те, що там схоронили, не плакала б мати, діти б не журились.
І, напевно, сьогодні, прийшовши до могили пророка, українського пророка Тараса Шевченка, мусимо здавати собі звіт і перед ним, і перед тими двома Мойсеями, які вміли тихо і скромно, не фразою галасливих слів, а тихою невтомною працею, за словами митрополита Андрея, будувати нашу з вами Україну. І так якось повелося у цьому світі, що ні один пророк, ні один історик, письменник за життя не був признаний своїм народом. Про це сьогодні, вдивляючись у Канівську могилу, вдивляючись очима душі в поетичні рядки нашого пророка Тараса, мусимо складати собі іспит і розуміти, що в нас, в українців, стільки скарбу, що Шевченка, стільки скарбу, що його слова, стільки скарбу і багатства, що його пророцтва, стільки скарбу і любові через призму любові його бідного народу, рідної мови і історії. Сьогодні ми знову тут, щоб помолитися за його душу. Сьогодні ми тут, щоб запалитися вогнем того героїчного служіння материнній мові і рідному народові. Сьогодні ми тут, щоб заглянути глибоко в розриті могили Донбасу і знайти там, що старі батьки, що там схоронили. Ми завжди розуміли його розриту могилу ще в радянські часи тоталітарної системи, що старі батьки схоронили там до певного часу нашу з вами волю, нашу з вами свободу.
Так само, як Франко сказав, що могила Шевченка не криє списів хорогов старої сили й слави України, котра от-от воскресне, встане знов. Такі переспіви пророків, двох синів, пам'ять котрих у душах і серцях живою нині, допоки буде живою вічно в серцях українця, допоки ми не зборимі. Справді, просімо Господа не тільки за праведну душу представленого Тараса, великого сина великого народу, але просім, щоби нам не забракло вогню, вдивляючись в його служіння, служити рівно ж на своєму місці, своєму народові і своїй землі. Не трубім перед собою, навіть перед собою. Не трубім, а тихою і невтомною працею любім Україну. І тоді Отець ваш Небесний, що бачить таємне, віддасть вам явно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.